Святун Станіслав Владиславович народився 14 квітня 2003 року в селі Підвисокі у звичайній українській сім'ї. Його батьки були для нього друзями, яких він неймовірно любив і поважав. Навчався у Підвисоцькому ліцеї, був цікавим, ерудованим і справедливим хлопцем. Усе давалося йому легко. Він завжди мав власну особливу позицію щодо життя, яку умів відстояти. Після закінчення 9 класу поїхав за кордон працювати, але його мрією була військова служба та служба в поліції. Для нього таке рішення – це вибір вольової людини. У справжнього чоловіка завжди є справжні друзі й кохана. І це було про Станіслава. Будучи харизматичним і наполегливим, він займався боксом. Восени 2021 року вступив до лав української армії, бо завжди казав: хто як не я. Служив строкову службу в 79-й роті десантно-штурмової бригади А-0224 в місті Миколаєві. Був настільки відкритою людиною, що легко знаходив друзів, знав, як здійснювати свої мрії. Але війна перекреслила усі сподівання. З 6 на 7 березня був на посту. Прийшов з бойового чергування, поговорив з мамою. Не хвилюйся, тут все спокійно, все буде добре. А о 5:15 його вбили російські ракети. 5 страшних днів очікування і невпинних пошуків. Ця смерть не просто трагедія, це вічний біль батьківських сердець. Його навколішки зустрічало усе село. 14 квітня Стасові виповнилося б 19, але тепер йому назавжди 18. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.